Доброго дня, і насправді дуже вдячні організаторам за цей надважливий форум зараз. Ось мережа АНТС, або з українською мовою «Мурахи», це про мережу мереж, про волонтерів, тому що, в принципі, Україна сильна завдяки здатності українців об'єднуватися, і це ті мурахи, які волонтери, які доставляють гуманітарну допомогу, це медики, це наші військові, ну і це на міжнародній арені мурахи, це представники різних організацій громадянського суспільства, які вже об'їздили півсвіту, включно з країнами глобального півдня, для того, щоб мобілізувати світ для української перемоги. Ось, і зараз, наприклад, поки я тут, члени моєї команди разом з іншими організаціями розвозять допомогу гуманітарну з Тайваню, яку ми отримали. Ось це більше 200 тонн. Також закуповують для деокупованих міст все для того, щоб відновити водозабезпечення, для того, щоб вирішити питання в госпіталях, турбуються про поранених, допомагають сім'ям загиблих. Тому для нас надзвичайно важливо, що частина демократичної стійкості – це якраз і є включеність кожного громадянина. Тобто Україна – це такий великий мурашник, в якому не страшні ні пожежі, ні війна, і кожен має свою функцію, знає свою роль, свою місію, і найголовніше, всі об'єднані перемогою. 95% громадян України знають і вірять, що ми переможемо. Уявіть собі, 95%. Це ті всі люди, які хочуть цієї перемоги і далі будуть робити все від нас залежне, щоб ми перемогли. 85% вважають, що навіть якщо Росія буде продовжувати масовані ракетні обстріли застосуванням балістичних, крилатих ракет, дронів камікадзе, ми не здамося. Ми будемо надалі давати відсіч, мобілізовувати всі ресурси для перемоги. Тому з початку Революції Гідності ми зробили все для того, щоб наш цивілізаційний вибір стати членом Європейського Союзу. Фактично українці – це європейці. Ось, тобто нам треба повернутися в нашу родину. І у Франції часто, от коли я дякую, зокрема, присутнім і тут в залі французьким асоціаціям, які допомогли з генераторами. Ось, дуже вам дякую, тому що дуже багато міст, зокрема і Луцьк, ось де є пам'ятник Анні Київській, яка зупинялася по дорозі до Парижа. Ось, тому я думаю, що війна Російської Федерації проти України – це цивілізаційна війна за наше місце в історії. Ось, і тому дуже важливо розуміти, що Україна якраз і хоче повернутися до свого дому. Але тепер я хотіла поговорити про дуже важливі речі, які стосуються не тільки людей, які сидять в залі, які стосуються глобально всієї планети. Сьогодні під час нашої важливої зустрічі в національних зборах нам сказали таку річ, що військова розвідка Франції була песимістична щодо здатності України чинити опір, що нам давали сумні прогнози щодо того, що Україна не встоїть. А тепер я хочу, щоб ми з вами уявили картину, якщо б оцей поганий сценарій, якщо б Україна, як прогнозували не тільки французькі, але й інші розвідки світу, не встояла. У мене для цього є спеціальний policy paper. Тут є дві сторінки, що відбулося би в глобальному масштабі, якщо б українське суспільство, включно з територіальними громадами, з волонтерами, збройними силами, не змогли дати відсіч. Яка ж темна альтернатива до перемоги України? І що б чекало? Я не буду вам читати дві сторінки, я з них позначила собі кілька важливих речей. Перше, це було б право сили отримує на десятиліття вперед більшу вагу, ніж сила права, через обнулення значущості декларації принципів, якими держави-учасниці керуватимуться у своїх відносинах, та заключного Хельсінського акту. Остаточна девальвація та маргіналізація ООН та ОБСЄ. Остаточний крах режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Остаточна дискредитація гарантій безпеки з боку ядерних країн та без'ядерним. Остаточна десуверенізація та поглинання Білорусі Росією. Знищення Росією слабких демократій в Молдові та Грузії. Далі, поява нових ядерних держав на тлі загальної неспроможності Заходу зберегти усталений статус-кво без'ядерності. Вихід окремих країн з НАТО за ініціативи проросійських урядів. Воєнна реінтеграція Китаєм Тайваню. Далі, що стосується таких важливих питань, як дисфункція НАТО як організації, що не змогла приборкати агресора в його конфлікті з країною на східному фланзі Альянсу. Вимога РФ до країн Балтії та НАТО щодо їхнього виходу з Альянсу та проголошення нейтрального статусу. Хаотизація Заходу прихованими зловмисними діями Росії з перерізанням оптоволоконних ліній зв'язку на глибокій воді в Атлантиці між Європою та Північною Америкою, дестабілізація національних фінансових систем країн-членів ЄС та зони євро, посилення орієнтації країн Близького Сходу та Північної Африки на Росію та Китай.
Ви можете додати ще кілька інших сценаріїв, що відбулося, якби українське суспільство, українська влада, всі як одна національна збірна не дали відсіч і не стримували геополітичні амбіції Росії. А зараз, за вже більше року, як Росія чинить геноцид, ми можемо додати Китай, ми можемо говорити про те, що насправді ми бачимо, як коаліція зла розширюється, намагається залучити нові ресурси. Я з певним такими, як би скажімо, тривогами читаю інформацію про те, що Іран і Саудівська Аравія сьогодні говорять про відновлення співпраці і роботи посольств. До чого я це все кажу? А чи могли ми на восьмому році політико-дипломатичного шляху врегулювання конфлікту уникнути геноциду? І тут я це веду до того, що сьогодні в Києві мені хотілося б бути разом із українськими воїнами, з волонтерами, стояти на колінах на Майдані, тому що сьогодні на Майдані відбувалися похорони і відомого командира Да Вінчі, якому 27 років. У 18 років Дмитро Коцюбайло пішов захищати Україну. У 18 років йому в 2014-му долучився до лав ЗСУ. В 27 років під Бахмутом кілька днів тому він загинув. Третину свого життя він віддав на захист України. Це 8 років, коли Захід думав наївно, що він може зупинити Російську Федерацію. Замість зброї, пропонуючи Україні, сьогодні було питання, зокрема, про мінські домовленості. Тому я хотіла, щоб ми сьогодні відчули певну співвідповідальність за світ, який буде завтра. Тому що сьогодні на Майдані були ще одні похорони. Це батька і сина, які загинули двоє також в Бахмуті, Хом'юки. І це дуже важливо розуміти, що сьогодні всі стояли. Там був і президент, і була прем'єр-міністерка Фінляндії, і були наш главком Залужний. Це те, що об'єднує зараз націю. Цей біль втрат, він підвищує відповідальність за майбутнє. І я на завершення хочу сказати, що ми, громадянське суспільство, не тільки збираємо гроші, донатимо на дрони, вибиваємо зброю від хаймарсів, леопардів, зараз винищувачів. Ось. Ми також підготували документ, який називається Sustainable Peace Manifesto Never Again 2.0 Світ після української перемоги. Нам дуже важливо зрозуміти, Бо багато розмов у Франції, в Парижі про мирний форум чи домовленості. Нам дуже важливо, як забезпечити так, щоб ті діти, яким сьогодні 10 років, через 20 не йшли на нову війну. Ось, і для мене надзвичайно важливо, і тут є всі рецепти, ви можете подивитися цю дорожню карту в інтернеті, як забезпечити покарання Російської Федерації, тому що погоджуюсь з Лесею Матвійчук, насправді проблема Російської Федерації не в Путіні. Сьогодні один із спікерів сказав, що війна може закінчитись, коли Путін вирішить. Це ставить, хоча він ставить під питання існування України. Війна не закінчиться тоді, коли Путін вирішить. Тому що Путін, як сказав Єнс Столтенберг на Munich Security Conference, Путін не хоче миру, Путін готується до масштабування війни і формує свою коаліцію. Давайте не будемо наївними. Війна закінчиться тоді, коли українські збройні сили отримають, не знаю, екзосет, коли вони отримають винищувачі і не отримають це на рік геноциду, а отримають значно швидше. Тому мій заклик до того завершити війну і понести покарання для Росії не від Путіна залежить, залежить від того, наскільки Захід захоче української перемоги. Давайте не знецінювати силу Заходу. Давайте самі себе не маргіналізувати у тому, що є якийсь Путін, який вирішить. Ми вирішуємо, як покарати агресора, як відновити ООН і інші організації. І український народ із стійкістю, і з волонтерськими мережами якраз і є приклад, як треба робити.